Мій брат народився з лисою хворобою. Ця хвороба не дозволяє йому виростити волосся на голові, а також вона розповсюджується на всі предмети, до яких він доторкується. Всі вони стають лисими, навіть шини. Я часто сміявся з свого брата за те, що він не може жити повноцінним життям, і одного разу він вирішив мені помститись. Він доторкнувся до мене та заразив мене лисістю. Я став повністю лисим та ще й негарним. Відчайно я почав шукати рішення цієї проблеми в інтернеті. І ви знаєте, я все-таки його знайшов. Інстаграм-аккаунт Minox.ua. Саме в них є величезний асортимент міноксидилу від 2% до 15%. Хто не знає, міноксидил – це такий засіб, який допомагає вам виростити ваше волосся. Я взяв одразу 15%, тому що в мене ситуація була критична. І вже після першого тижня до мене повернувся гарний вид, а через місяць навіть повернулося трошечки волосся. На даний момент я продовжую користуватися міноксидилом, про що кожен тиждень роблю звіт у своєму TikTok аккаунті. Якщо тобі цікаво, слідкуй за мною та дивись, як в мене появиться гарна шевелюра.